Отара ягнят, як біла хмарка, що впала на зелені луки, хай собі пасуться і по небу пропливають ясні легенькі хмарки. Ясні, легенькі хмарки. Як хотілося Тарасові дізнатися, куди вони пливуть. Він лежить на пагорку, забувши про ягнят, забувши про всі поневіряння і знущання, ніби в білих чистих сорочках виглядають хати з густих садів на горі. Попід горою старий дуб, немов козак, вийшов погуляти. Ніби вся земля з гаями, садами, запашними луками живе, радіє і всміхається до сонця. І чомусь радіє і всміхається Тарас. Він, як та стеблина, що тягнеться й радіє з кожного променя сонячного, кожного подиху літнього вітру. Хмарки линули, линули, і раптом одна велика й темна закрила сонце. Ніби прокинувся Тарас від сну чарівного. Що він? Кому він потрібний? Чого радів так із сонця, із неба синього, із хат біленьких? Що в тих хатах? Скрізь там сльози, злидні, прокльони. Хіба є в нього хоч і така злиденна, рідна хата, що його Тараса чекає? Так гірко йому стало, опустив голову на коліна і заплакав.
Тарасику! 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 Тарасику!
Чом же плачеш ти? Ох, дурний Тарас, бач, як малий плаче. Давай я сльози тобі витру. Дівчинка витерла широким рукавом очі Тарасові. Та Тарас дивився ніяково. Це ж Оксаночка! Ота кучерява Оксаночка, з якою гралися маленькими. Вона виросла, стала ще краща. Тарас дивився ніяково, але ніби сонце засяяло знову. Вона сіла коло нього і поклала руку на плече. Не сумуй, Тарасику, адже, кажуть, найкраще від усіх ти співаєш, читаєш, ще й, кажуть, малюєш ти. От виростеш і будеш малярем, еге ж? Еге ж, малярем. І ти розмалюєш, Тарасе, нашу хату, еге ж? А всі кажуть, що я ледащо і ні на що не здібний, сказав він, але не сумно. І ніби сам дивуючись, що так кажуть. Ні, я не ледащо. Я буду таким малярем. А вже ж будеш, переконливо мовила Оксаночка і раптом засміялася. А що ти ледащо, то правда. Дивись, де твої ягнята. Ой, бідні ягняточка, що чабан у них такий. Вони ж питоньки хочуть. Схопилися за руки і побігли вдвох до ягнят. І так само, тримаючись за руки, весело погнали їх до води.
Тарасику! Тарасику! Тарасику!
Оксанко! Оксанко! Оксано! Оксано!